Хюндай Туксон третього покоління в рестайлінгу, останній рік випуску, дві тисячі двадцятий, з найкращим двигуном два літра дизель на звичайному автоматі на вісім передач. Ось такий автомобіль привезли ми з Південної Кореї з оригінальним пробігом сто три тисячі кілометрів. Машина вся в рідній фарбі, передній привід. Ціна машини двадцять чотири тисячі п'ятсот. Є безключовий доступ, шкіряний салон, він код, хто хоче перевірити пробіг. Є утримання в полосі, клімат-контроль двосторонній, підігріви, підігрів керма, кнопочка запуску, монітор з камерою заднього огляду. Так, сто три тисячі оригінальний пробіг. Також є підігрів заднього дивану. Салон в ідеальному стані, машина дійсно в дуже гарному стані. Напоминаю, ціна двадцять чотири тисячі п'ятсот. На новесенькі зимові гумі поставили. Машина в Києві. Кому буде цікаво, звертайтесь.